І ще раз всім привіт. Е, В руках у мене отакий листочок з виписаними цінами, які є в інтернеті, які є на площадці. Машини без ціни, але коротко, коротко про ціни від мене недалеко знаходиться. Значить, Grand Scenic три сімсот п'ятдесят, е, тринадцятий рік, один і чотири T S I. Машини, короче, є на ходу, а є не на ходу. Оце, що стоїть отут на асфальті, воно на ходу, але все одно воно з нюансами. А там далі, короче, там і трошки аварійні машини є. Ну і тут теж, можна сказати, не, не особо десь щось є, якісь нюанси, якісь царапки і все таке. Значить, один і чотири Grand Scenic T S I, тринадцятий рік, три сімсот п'ятдесят. В основному пробіги маленькі, у машин невеликі, але вони беруть з машини з моментами, з дефектами. І я бачу, що літовці приїжджають, скупляються. На Басе, до речі, машина. Поляки приїжджають, забирають машини на парктроніках. Ну, такий якби варіант. Це те, що на ходу, і це те, що з тюфом. Далі, те, що мені було цікаво, Меріва ця, вона на ходу. Ну, не то, що мені цікаво, а те, що тут у них є, і з того, що цікаво. Значить, Меріва, Меріва, я виписав десятий год, дві дев'ятсот п'ятдесят. дві дев'ятсот п'ятдесят, і це бензин, скоріше за все. Е, не знаю, погано видно, непогано. Папіри, тюви, все лежить. Е, хімчистять машини деякі. Ну, в общем, да, просто по цінам, огляд по цінам. Поло не знаю. Оцей Ford Ka, там по бамперу видно моменти, нюанси. Е, тисяча євро. В нього один і два мотор, але у нього двісті вісімдесят пробіга. Оцей Seat на автоматі, ну ціни немає, не знаю. Оця е, прикольна, е, навірно, по ціні для наших експортерів з нюансами Avensis. Е, чого? Тому що вообще взагалі рідко зустрічається машина з бензиновим мотором і в седані. Іменно Avensis в такому кузові в Німеччині. Вона на механіки і вона, значить, е, Meriva Grand Scenic, Passat, Golf, Audi, Avensis три тисячі євро просять на омивачах. дванадцятий рік. дванадцятий рік. Ну, Руль нормальний, пробігу не знаю, механіка шестиступка. Далі, те, що мені було цікаво. Отаке B M W, тисяча вісімсот євро, бензинове, теж з тюфом. Ну, такий момент є по крилу. Ну, така машина. Машина. Потім е, по B M W я її відкрив, вона взагалі тут в салоні цікава, класна. Він закрив її, але вона тут руль в ідеалі, е, механіка, кондиціонер на подогрівах. Не знаю. От, значить, Duster один і два мотор в класному стані, але не заводиться. От. Ціна чотири тисячі, там щось до чотирьох тисяч він сказав. Значить, на шкірі, шкіра там, ну, якби не потерта, руль в адекватні, але мотор один і два. Ці мотори вже екологічні, цепні мотори, не знаю. Е, получається, е, от двохлітровий, да, туранчик, і має вже такий нюанс. Отака притертість, його при-, приїхали сюди, поставили. І він у нас тринадцятого року. І він у нас на механіці. На механіці. Не знаю, ціну не записав. Це, ну, я думаю, там в районі чотирьох-п'яти тисяч він бензиновий. Вона піде. Значить, те, що може бути цікаве нашим людям, які возять машини під розмитнення, це оця машина Golf Plus. А ні, це не він, бо там дверка прим'ята. Це не той. Це не той. B M W така. Теж перша модель. І далі воно все пішло в, в разнобой. Тут навіть таке зустрічається. І далі воно пішло з всякими нюансами. Зараз покажу. Е, значить, е, що тут Toyota? Недорога вона. Auris, вона на механіці. Е, там щось в районі. А, є один і шість, дев'ятий рік, тисяча вісімсот. Із нюансів оце тільки така прим'ятість. У неї, не знаю, кому ці машини цікаві будуть, стекло запотівше. Так, машина ціла, значить, вона стоїть дві тисячі п'ятсот євро, хочуть вони. Отакий варіант, тисячу євро просять, в седані. Мотор F S I простий, один і шість, не двохлітровий, а один і шість. Значить, ем, на кліматі, е, на підігрівах.
Сідушка зараз. Адекватна сідушка. От. Має він такі ржавчини там моментами, але не так, щоб як дирки були в Passat. Десь є тут рижик, я бачу. Коротше, тисяча євро за цю машину. Вона з один і шість мотором дві тисячі шостого року. Мотор не запускається. Ну, це F S I мотор, скоріше за все, ГРМ. ГРМ. Мерседес цешка, значить, дві вісімсот, десятий рік. Все працює, все їде. На шкірі, ну там пробіг щось в районі чотириста тисяч. Займатися ним треба, мить його треба, там хімчистить треба. Ну, але це Мерседес не гнилий, не ржавий. Нічого, вид має. Е, дивилися літовці два Туксона. Бензинові. З моментами вони. Отак, щось їх тут віддають по тисячі євро. Не знаю. Отакий докер теж є, але вони притягли його на шнурку. Все, машина на файній резині, файний рік має. Все. Файний руль має. Але він каже, що з мотором проблеми. Не знаю які. І ціну я в нього не питав. Так, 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 ага. Оцей варіант недорого стоїть, і він для Німеччини може їздити на механіці, пижик двісті восьмий, напевно, на механіці. Бензин. Бензин. Дві з половиною тисячі просять за нього вони. Ну, я думаю, з ними можна тут говорити. дванадцятий рік. От. І, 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 і. Все воно таке печальне, печальне. Ну, як машини після Д Т П. Це бензин, це все бензин. Думав, щось може на З С У. Це дві бензинки, дізеля немає. Віто стоїть, до речі. Він повноприводний. Три тисячі хочуть. Восьмого року. Але він, бачите, на кліренсі, на, на правильному. І він на шкірі. Така полопана, подерта. Без кондиціонера. Три тисячі просять. Зато у ньому сидіння два, тройка ззаді, тройка ззаді і плюс багажне відділення. Шпакльовочка там, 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 там. Ну, коротше, кажеш їм дві тисячі, я його заберу, вони тобі його віддадуть.
Турки торгують такі, і всі в них скупляються. А так, бачите, варіанти. Там дири, там ще щось. Поло, є поло. А ні, це не, це не той поло. Є у них чотирьохдверний поло за тисячу триста євро восьмого року. В такому самому кольорі, але п'ятидверний. І там жива машина. Ну, я його або пройшов, або вам не показав. І зафіри трошки побиті. Ага, отой Ford. Зараз, секунду, зараз, зараз. Ford Ka, тисяча сто п'ятдесят. Ось він. Оцей Ford. тисяча сто п'ятдесят. Оця машина на ходу, трьохдверна, для Німеччини. В самий раз їздить на роботу комусь, е, п'ятиступенева. Механіка тисяча сто п'ятдесят євро. Отак, отака машина. Принаймні вона виглядає, ну, машиною. десятий або одинадцятий рік. Ну, тому отак, якби, кому що називається. Хтось і за таким приїжджає. На всі машини є свій спрос. Щоб щось таке більше живе тут, ну, його немає більше живого. X-Trail щось теж вони хочуть за, ну, там щось півтори тисячі чи за тисячу євро віддадуть. Там десь ржавчина, це дізель, дві тисячі четвертий рік. Там то, там то. Ну і в них, в принципі, машин отак п'ятдесят-шістдесят буде. І там на їхній площадці я е, живий варіант вчора заїхав. Буде огляд на дачу Логан. Тому е, всім добра, будьте здорові. Якщо цікавить автопідбір автомобілів в Німеччині, е, чесний автопідбір, ми допоможемо вам у цьому. Всім добра.